Всім привіт! Сьогодні в відео мав бути огляд трьох однакових мотоциклів. Ну, майже однакових, максимально схожих між собою, а відмінності між ними можна було перерахувати на пальцях однієї руки. Мова йде про 701 Enduro від компанії Husqvarna, 690 Enduro R від KTM і ES 700 від GasGas. Поки я готувався до цього огляду, прийшов клієнт, тобто власник мотоциклу GasGas, і забрав його. Тож сьогодні в огляді буде два мотоцикли. Але це не біда, тому що, як я вже сказав, відрізняються вони між собою мінімум. Тобто, якщо ми будемо просто говорити сьогодні про, наприклад, Husqvarna або про KTM, все те ж саме буде справедливо по відношенню і до GasGas. Тож технічні характеристики у них просто один в один. Бо, по суті, це один і той же мотоцикл від одного і того ж виробника, але під трьома брендами: GasGas, і Husqvarna, і KTM. Всі вони належать одній компанії. Якщо ви дивитесь наш канал, то ви знаєте, KTM AG. Тож давайте я вам швиденько розкажу, чим відрізняються саме ці мотоцикли між собою. Ну, по-перше, це зовнішній вигляд і кольори. І це зроблено вже давно компанією KTM для того, щоб люди, які не хочуть їздити на KTM помаранчевому, могли їздити на KTM біло-синьому чи зараз ще й на KTM червоному. Це, звичайно, має сенс, адже в лінійці KTM вони всі переважно помаранчеві. І зараз у вас є можливість реально купити, по суті, той же KTM, але під іншою назвою, да, від іншого бренду, в відмінних від помаранчевого кольорам. Друга відмінність між трьома мотоциклами – це висота по сидінню. Вона відрізняється не суттєво, як завжди, цифри, які не тримаю в голові, будуть десь тут на екрані. Звертайте на це увагу. Як бачите, форма сидіння у Husqvarna і у KTM, і у GasGas відрізняються, тобто у GasGas, у KTM вони однакові, а у Husqvarna своє сидіння, яке має іншу форму, від того іншу висоту по сидінню. При цьому хід підвісок та кліренс залишається також ідентичний. Третя відмінність, про яку я вже сказав, це по суті один і той же мотоцикл від різних брендів, які належать одній компанії KTM AG. Четверта відмінність – це ціна. У нас GasGas, як завжди, найбюджетніший. KTM традиційно для всіх мотоциклів знаходиться посередині в ціновій політиці, і найдорожча Husqvarna, адже вважається преміальним брендом. Цифри, як завжди, на екрані. На момент запису відео вони абсолютно актуальні. П'ята відмінність, яку я знайшов, якщо ви знаєте ще щось, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже вдячний за це. Це покришки. Вони відрізняються на KTM, Husqvarna і GasGas. На GasGas і Husqvarna, здається, однакові. Я не встиг перевірити, що було на GasGas, бо він поїхав. І на KTM, звичайно, теж відмінна резина. Тут стоїть Mitas. Коротше, назви резини, покришок я Буду писати знову ж таки на екрані і також напишу GasGas, якщо знайшов про це інформацію. Це все, про що я знаю на даний момент. Тож, як бачите, відрізняються по великому рахунку ці три моделі одного і того мотоциклу зовнішнім виглядом. Тобто, обираючи між цих трьох, скоріш за все, ви будете просто віддавати перевагу, тому що візуально вам більш приємно і виглядає по дизайну цікавіше саме на ваш смак, адже технічно вони ідентичні, про технічні характеристики трошечки згодом. Найближчі два байки з обох боків від 690 Enduro – це 890 Adventure з одного боку, тобто буде трошки дорожче і повище, да, класом. А з іншого це буде EXCF 500. Якщо 890 Adventure заточений під сотні кілометрів подорожей, як по асфальту, так і по бездору, комфортно, потужно, то з іншого боку 500 EXCF призначений для кантрі-кросу або для локальних покатушок, меншою мірою в хард-ендуро, ну тобто більше таке класичне, скажімо так, ендуро. І от між цими двома мотоциклами знаходиться 690 Enduro, тобто він потужніший набагато, ніж звичайні традиційні ендуріки, але менш комфортний, скажімо так, в далеких подорожах, як 890 та і в цілому клас Adventure мотоциклів. Та і в принципі, якщо приходить людина і питає ендуро мотоцикл, то це насправді єдиний такий варіант, який от справді ендуро-ендуро, тому що якщо брати там 250-ки, 300-ки, двотактні, то все спортивний інвентар для хард-ендуро, для змагань з хард-ендуро. От максимально близько все ж буде 500-ка, 450-ка, бо вони під кантрі-крос більше підходять. Але все ж вони будуть програвати по комфорту і потужності 690 Enduro або 701 Enduro, або аналогічному GasGas. Тобто от прям такий найпотужніший ендуро, справжній ендуро мотоцикл, це ось він стоїть перед вами. Але на цьому мотоциклі можна, звичайно, не тільки подорожувати чи покатушки устраювати, можна брати участь в кантрі-кросі, в принципі, в якихось трофі. Ну, насправді, більшість обмежень буде в ваших навичках керування, ніж в потужності чи характеристиках цього мотоцикла. Але є ще один мотоцикл, який можна назвати двійнятами з 690 Adventure. Його я покажу і розкажу про нього трошечки пізніше. Давайте по технічним характеристикам рухаємося з передньої частини і на задню. Почнемо з колес. Спереду у нас 21 дюйм, ззаду, звичайно, 18, стандарт для ендуро і внедорожних інших мотоциклів. Звичайно, спиці, бо вони Більш еластичні і більш потужні на бездорі у порівнянні з литими дисками, само собою. Гальма. Тут є система ABS, 300 мм гальмівний диск, двохпоршневий супорт спереду і один поршень позаду. Підвіска WP Explore 48 мм з ходом 250 мм. Аналогічний амортизатор з ходом також 250 мм. Вилочка у нас має налаштування Rebound and Compression, тобто можна налаштувати її по швидкості роботи в залежності від умови ваших побажань. Гальмівна система у нас, до речі, фірми Brembo, як машинка, так і супорти. А машинка зчеплення Magura, вона, звичайно, гідравлічна, як, в принципі, на всіх ендуро мотоциклах KTM і не тільки ендуро. По оптиці у нас діодні тільки повороти і стоп-сигнал, а фара зі звичайною лампою. Вже з заводу встановлені фрезеровані траверси, як нижня, так і верхня. Вони міцніші, вони легші за литі, тож це такий собі елемент тюнінга. Якщо ми брали більш бюджетні моделі мотоциклів, то там такі аксесуари треба докуповувати окремо, тут уже вони стоять з завода, що не може не тішити. Родзинкою мотоциклу, звичайно, являється його металеве серце об'ємом 693 кубічних сантиметри майже, потужністю 74 кінські сили, стільки ж ньютон метрів, тут 6 передач, звичайно, рідинне охолодження, інжектор, все-все-все. Оце є. І найголовніше, що було змінено починаючи з 2019 року, якщо не помиляюсь, у нових мотоциклах, тут з'явився другий балансуючий вал, тобто тут уже буде набагато менше вібрацій, ніж у більш ранніх моделях 690-х Enduro. Тож на цьому мотоциклі приємніше саме подорожувати на більшій відстані, тобто їздити і по трасі, і просто більше часу проводити саме сидячи на сидінню. Потужності цілком достатньо для траси, щоб тримати і крейсерську скорость, і мати величезний запас для маневрів, для обгонів і так далі. Ну і не кажучи вже про ґрунт, 74 конячки – це більш ніж достатньо, насправді, щоб дуже активно віджигати в будь-яких умовах. Із електроніки тут є traction control, ABS, про який я вже згадував, і дві карти керування двигуном. Більш потужна і менш потужна. Звичайна електронна ручка газу, ride by wire, тобто немає тросиків, завдяки чому і можна реалізувати керування traction контролем. Якщо хто не знає, що це таке, це система, яка не дозволяє прокручуватися, буксувати задньому колесу. На асфальті це must have, воно не дає вам перевернутися, скажімо так, зробити неконтрольований віль і так далі.
Але от на ґрунті нам часто треба її відключити, щоб просто рухатися по тому ж піску з traction контролем. Мотоцикл нікуди їхати майже не буде, або буде їхати не так, як ви захочете. А з вимкненим трекшеном відкрили повну ручку газу і просто переміщаєте величезні маси піска в протилежному напрямку від мотоциклу, і таким чином мотоцикл буде їхати вперед. Ще однією особливістю мотоциклів Husqvarna 701 Enduro, 690 Enduro R і ES 700 GasGas те, що паливний бак у них знаходиться в задній частині мотоциклу. Відносно інших мотоциклів він також знаходиться нижче, тобто знижує центр ваги мотоциклу, що дає нам кращу керованість, відчуття від мотоциклу. Він відчувається легшим, ніж він є насправді, і головним чином повертає краще. Яка гарна тачка. До речі, з заводу у нас встановлено захист двигуна. Сюди також можна доукомплектувати мотоцикл безліччю різних аксесуарів для захисту гальмівних дисків, прогресії, маятнику, ну, звичайна керма. Ці лопухи захищають від вітру в першу чергу і там якихось дрібних камінців, гілок дерев і так далі. Якщо треба більш якась потужна захист, більш потужний захист, то треба ставити армовані дуги сюди. Далі буде корисна і специфічна інформація для любителів ендуро і супермото, тому що саме в цьому класі є двійнята у 690 Enduro, і зараз я вам його покажу. І так, леді та джентльмени, хочу показати вам черговий мотоцикл з лінійки KTM. Такий же є у Husqvarna, такий же є у GasGas. Це клас супермото. Характерною особливістю його є те, що у нього 17 катки, тобто дорожні колеса, але в принципі він побудований на базі ендуро мотоциклів. Тобто між цими двома мотоциклами є мінімальна різниця, і найбільше вона завжди у зовнішньому вигляді, знову ж таки. Давайте я перерахую. Тут відрізняється вилка. Ну, по-перше, на ендуріках у нас Explore, а тут у нас Apex. Це дорожній сегмент вилок, але тут, звичайно, більший хід вилки і амортизатора, ніж у дорожніх мотоциклів, і вона більш енергоємка. Як бачите, цей клас мотоциклу дозволяє їздити як і по пересічній місцевості, але це дуже обмежено колесами. Ну, але головна особливість того, що супермото є такий клас у спорті, що на цьому мотоциклі ви можете брати участь у змаганнях та, в принципі, їздити по кільцю і багато-багато ще чого. І в цілому цей мотоцикл – це такий собі міський хуліган. На мій погляд, це найкращий байк для того, щоб утримувати Безмежне задоволення, постійно якийсь адреналін саме у місті, бо він просто вистрілює з будь-якої передачі, при будь-якій швидкості, довозить вас там до максимальних 160 км, ви цього навіть і не помічаєте, як ви досягли такої шаленої швидкості, шаленої, бо знову ж таки посадка дуже така пряма, немає захисту від вітру. В цілому він рулиться як велосипед, в трафіку можна легко маневрувати між автомобілями, але це заборонено по правилам дорожнього руху, тож, напевно, не робіть так. А далі відмінності, як я вже сказав, вилочка між ендуро. Потім тут більшого діаметру гальмівний диск, інший супорт радіального кріплення чотирьохпоршневий, а там у нас був тільки двохпоршневий. Далі, само собою, колеса, 17 дорожні катки, ну і у ендуріку у нас звичайні 21-18 для бездоріжжя. Кажуть ще, що є різниця в цілому в налаштуванні вилки, так як тут налаштування у нас для ґрунту, а тут у нас все ж для дороги, і в налаштуваннях двигуна. Але тут також є і traction control, і дві карти налаштувань, більш потужна і менш потужна. Все, у всьому іншому мотоцикли технічно абсолютно ідентичні. І знаєте, що дуже цікаво, що можна достатньо легко, бюджетно отримати, в принципі, два мотоцикли, ну, грубо кажучи, за ціною одного. Тобто ви можете придбати Enduric, Husqvarna або KTM, або GasGas і докупити комплект 17 катків. Тобто вам просто треба буде ті колеса зняти, ці колеса поставити, відрегулювати ланцюг, зробити правильне натяжіння його, і все, you are ready to go. Звичайно, буде відмінність, знову ж таки, тут буде більший хід вилочки, тут менше, і амортизатора також. Але глобально у вас з'являється абсолютно інший байк. Тобто ви з ендуро зробили супермото. По бюджету зазвичай це коштує приблизно $1000, 1000 євро, в залежності там від колес, від комплектації. Тобто брати все прям, ну, KTM оригінальне, звичайно, буде трошки дорожче, ніж знайти якісь варіанти aftermarket, яких багато як і на ці мотоцикли, так і на ці. Ну, якщо ви, я думаю, що ви зрозуміли, що також з супермото ви легко можете зробити ендуро. Це не буде канонічний ендуро чи канонічний супермото, тому що, знову ж таки, відрізняється як мінімум хода вилок і налаштування вилки для ґрунту і для асфальту. Але в цілому, якщо цими факторами можна знехтувати, то ми отримаємо реально два мотоцикли, і час на Налаштування, тобто на заміну колес, ну, це займає максимум година, якщо у вас нормальні умови і просто є елементарний інструмент, щоб відкрутити там 2, 4, 6 гайок і все. І все. Тобто таким чином можна нормально, по-перше, зекономити на придбанні мотоцикла, а по-друге, отримати різноманіття. Тобто ви, в принципі, можете весь тиждень їздити на роботу на супермото, скажімо так, а потім в п'ятницю ввечері за годинку перекинути, поставити ендуро колеса і на вихідних їхати подорожувати чи просто відпочивати десь на бездоріжжі. На просторах інтернету є достатньо багато інформації, як зробити такий свап або заміну там колес з ендуро на супермото, з супермото на ендуро. Це все, що я вам хотів показати і розказати. В кадрі було три мотоцикли з запланованих чотирьох, але четвертий отримав свого щасливого власника, і, слава Богу, нехай його радує і приносить море задоволення. Що ви думаєте про ці мотоцикли, про ендуро або про супермото, про можливість свапнути колеса? Можливо, хтось із вас вже таке робив. Я ж знаю зі свого досвіду, що це не важко. Діліться в коментарях інформацію по своєму мотоциклу і як вам взагалі ця можливість, і що ви відчуваєте, коли ви замінюєте колеса і отримуєте фактично інший вид мотоциклу, інший клас байку. Як завжди, вдячний вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Поширте його в соціальних мережах, щоб якомога більше людей його подивилося. Це допоможе розвитку каналу і популяризації мотоциклетного руху в Україні в цілому. Зробіть свій вклад і їздіть також на мотоциклах. Залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в наступних відео. Па-па!